Церква на честь з'явлення Пресвятої Богородиці Далешівської. Історія цього місця духовна дуже давня, бо ще є свідчення з часів трипільської культури, що наші прапрадіди мали таке розуміння свята, як Великдень. Вони проходили на це місце, де було то джерельце, і кидали скорлупу з писанок, яка мала доплисти до тих місць, де живуть рахмани, і мало бути їм звіщено, що вже почався Великдень. Тому наші прародичі так і собі міркували, що рахманський Великдень починається пізніше, чим наш, аж коли до них дойде та звістка з цього місця. Що малося на увазі, хто то ті рахмани були, чи це індійська каста брахманів священства, чи це мається на увазі, як в деяких джерелах подається, що рахмани – це просвічені люди високої духовності. Ну, таке дійшло до нас насліддя. Михайло Григорович Марунчак е, мав засвідчення такі, описував історії про нашу місцевість. Ще у давні часи, приблизно от на тому пагорбку, там за тими деревами, була церква, яку обслуговували монахи. Само явлення Божої Матінки відбулося тут на джерелі, яке було на місці, де храм. Зараз у нижньому храмі то джерело гарно оздоблене, прикрашене, і можна собі черпати ту водичку, а над джерелом прямо знаходиться престіл і служиться служба Божа над цією водою, бо, як нам засвідчено, ще роки тисяча двохсоті, скорше всього відносять до того часу, коли монахи з Києво-Печерської лаври після нападу татар втікали у наші краї, і тут багато їм було засвідчено тої ласки Божої, і так і один з ченців прибився до цього місця, і Матінка Божа з'явилася йому й тут над цим джерелом.
Багато запитують мене як священника, чи дійсно буквально ікона з'явилася. От купіль, в яку тече водичка з цього джерела. Багато є засвідчень оздоровлення. Люди мають вдячність Богові, Пресвятій Богородиці за її материнські молитви, за її молитовний покров. Так само ми не можемо знати дійсно, чи з'явилася ікона, бо часи були давні. Але для Бога, по-перше, нічого неможливо. Господь як захоче, то й в буквальному розумінні явиться ікона. З другої сторони, Господь Бог нас приймає як своїх дітей, які наділені здатністю творити, і може також цьому монахові було дано той дар написати Божу матінку в святій іконі так, як він бачив. І вже в ті часи, як описується в книжиці, виданій Коломия, тисяча вісімсот сімдесят шостий, тисяча вісімсот сімдесят шостий рік, типографії Білоуса, де сказано, що вже у ті давні часи, після з'явлення Божої Матінки, це місце було прославлене багатьма ласками Божими і чудесами. Люди, які приходили сюди, мали оздоровлення, на їх є засвідчення прозріння такої милості Божої, такі дари Господь дарував. Особливо в день Різдва Івана Хрестителя є багато засвідчень зцілення тої благодатної ласки Божої. В нашому сільському храмі Іван Хреститель на іконостасі, на місці, де найбільш шанований святий є поміщений, значить, уже з давніх часів, оскільки засвідчення про сільську церкву є, що будована вона у тисяча шістсотих роках місцевим жителем, священником Матвієм Пордижаком.
У шематизмах не згадується, можливо, тому що це якраз був ще останній православний священник у храмі, бо потім, коли Австро-Угорщина тут була, Польща була, то примусово церкви переходили на католицьку віру, греко-католицьку унію. В книзі, виданій в Коломиї, так і засвідчено, що оскільки монахи не хотіли приймати унії, то вже під владою Польщі багато терпіли гонінь. А за цісаря Йосифа Другого ту святиню було знесено. І так пройшло більше, чим двісті років, майже триста років, бо це тисяча сімсоті роки, як храм, який знаходився, як я показував, приблизно на тому місці на південний захід від даного храму. Храм почав на цьому місці відбудовуватися вже буквально на джерелі, на тому місці, де з'явилася Божа Матінка, у дві тисячі десятому році, початок будівництва храму. Бог так благословив, що був даний знак. Родина Лазорків, родина Наливайків мали намір побудувати собі родинну таку капличку десь, аби де є потреба в тому.